Апостол Петро в першому своєму посланні він відкриває та показує нам пункти благодаті, як ми можемо послужити Богу. Тому що по плоті, по душі Богу догодити неможливо. Бог є дух, і поклонятися йому ми можемо тільки в дусі і в істині. І благодаттю ми спасені. Без благодаті людина не може врятуватися. Благодать – це надприродна сила, яка дається нам від Бога, щоб ми могли виконати Його волю. І для того, щоб нам війти в це призвання, отримати дійсно благодать в наше життя, нам необхідно, по-перше, це жива церква Ісуса Христа та слухати духовних Божих людей, погружатися кожного дня в вчення святих апостолів, тому що саме на Слово Боже сходить Дух Святий, Божа сила, яка допомагає нам дійсно розуміти, як нам правильно рухатися, як нам правильно поступати, як нам виконувати Божу волю. І те, що нам необхідно, це, звісно, смирення, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Щоб нам стати обраними учнями дійсно Ісуса Христа, дітьми Божими, нам необхідно смирятися кожного дня під волю Божу та трудитися над тим, щоб Слово Боже воно прописалося в нашому серці та розумі.